Вітаю, друзі, Палій Олександр на зв'язку, і в цьому відео ми продовжимо говорити про різні інструменти штучного інтелекту, якщо точніше, то різні інструменти нейромереж. І сьогодні ми поговоримо про аудіо. Чесно кажучи, іноді думаєш, ну що вже може тебе здивувати, але виходить якийсь новий інструмент, або ти повертаєшся до нього через якийсь час і думаєш, нічого собі. Якраз <laughs> таку емоцію викликав в мене цей інструмент. Насправді, цей сервіс Udio вже йому, мені здається, десь близько 2 місяців, коли він так почав шуміти, я його відклав на потім і от зараз тільки до нього добрався. І виявилося, що дарма, тому що треба було <laughs> дізнатися про нього трохи раніше. Що це за інструмент? Це інструмент, який дозволяє вам генерувати треки, який дозволяє генерувати музику максимально реалістично. Давайте умовно прослухаємо якийсь трек. Тобто цей трек повністю згенерований штучним інтелектом, і музика, і аудіо. І якщо ви перейдете за цю адресу, я буду посилання під цим відео, переходьте, ознайомлюйтесь. То ми можемо бачити, що тут є вже треки, які зібрали по 100 тисяч, по 150 тисяч, по 200 тисяч переглядів, ну, прослуховувань точніше. Тобто це дійсно вражає. Давайте парочку послухаємо.
Ain't no mistake you dropped that brew, yeah. On my furry friend today, yeah. Want my dog.
Ну, не знаю, якщо б я так почув десь просто в когось в плейлісті, я б в житті не сказав би, що це музика згенерована штучним інтелектом. Більше того, я, чесно кажучи, пару треків собі завантажив і <laughs> я їх прослуховую, тому що, ну, дійсно класні, класні треки. Це трошки лякає насправді, тому що, ну, ви зараз зрозумієте чому, тому що це створюється в два кліки за 3 секунди, тобто це дуже просто. Більше того, ви це можете зробити на українській мові або на будь-якій іншій мові. Тобто <laughs> можливості дійсно вражають. Давайте зробимо наступним чином. Ми не просто згенеруємо якийсь трек, а згенеруємо ще якісь слова, да, якусь пісню. А що ми для цього робимо? Для цього ми переходимо в чат GPT, пишемо в чат GPT, напиши пісню про, не знаю, любов, дружбу, давайте про перемогу. Про перемогу. Так, і бачимо, що чат GPT нам починає щось тут навалювати, якийсь текст. Давайте почекаємо. Да, приспів, куплет, все як треба. До речі, знаєте що, коли ви пишете ось такий промпт, ну це промптом складно назвати, напиши пісню, давайте напишемо римовану пісню, це важливо, напиши римовану пісню про перемогу. Ось так.
Ось так буде більш доречно. Тобто він тоді буде писати текст так, щоб ну, кожне речення було в риму. В принципі, непогано. Давайте візьмемо якийсь куплет просто для тесту, щоб зрозуміти, як це працює. Наприклад, куплет і який є один приспів. Давайте почитаємо приспів. Це наша перемога, ми здобули її. Сила в наших серцях, мрії у руках. Разом ми пройдемо всі життєві дні. Перемога з нами світиться в очах. Ну, мені здається, це світиться в очах трошки не в рифму. Давайте ми так зараз попросимо зміни останнє слово в риму. Ось так. Так, бачимо, він оновив нам слово на "в мені". Разом ми пройдемо всі життєві дні, перемога з нами світиться в мені. В принципі, окей, трохи краще. Ну, зараз буду на це витрачати більше часу, нам головне зрозуміти, як працює сервіс. Це нам просто трошки зекономить часу. Так, окей, з приспівом розібралися. Давайте якийсь куплет оберемо. Сонце сходить рано, світло нас вітає, ми йдемо вперед, нас ніщо не лякає. Окей, римується, окей, мрії наші в серці, крок за кроком йдемо, перемога з нами, віримо і живемо. Ну, в принципі, мені здається, теж ок. А якщо вам не сподобалась пісня, ви можете натиснути ось сюди, і вам ChatGPT знов-таки напише ще одну пісню вже з іншим текстом. Окей, і більше того, ви можете написати що? Ви можете написати те саме, тільки на англ, да, на англійській. І він все чудово зрозуміє, напише вам таку саму пісню, тільки на англійській. Ну, тобто, взагалі crazy. Окей, давайте тоді що? Я візьму, ну, для тесту, давайте візьмемо просто все, наприклад, текст, спробуємо і на англійській, і на українській. Я думаю, на англійській буде краще, але, ну, того, що просто цей сервіс краще працює на англійській, але зараз подивимось. Що роблю? Я тисну "Створити нову пісню". Так, тут запис іде. Я тисну "Створити нову пісню", обираю якийсь стиль, якщо в цьому є необхідність. Обираю стиль custom. Тут вставляю ті рядки, які мені потрібно. Ну, не знаю, давайте. Нехай якийсь хіп-хоп буде, давайте спробуємо хіп-хоп. Але ви тут можете написати більше того, ви можете написати не просто стиль, а, наприклад, ви можете написати, що створи мені пісню, схожу на стиль якогось конкретного артиста, да, на якоїсь конкретної групи, там, якогось конкретного стилю і так далі. Тобто ви можете якби дати зрозуміти алгоритму, що ви хочете запозичити якісь елементи там, у потрібного вам співака, групи, не знаю, і так далі. Так, ну окей, давайте такий поки простий варіант зробимо, тобто хіп-хоп. Хоча тут, напевно, було б краще не хіп-хоп, але окей, неважливо, create. Створити, да? Тобто ми дали слова, сказали, що ми хочемо, і чекаємо, що нам створить сервіс.
Давайте подивимось. До речі, сервіс зараз безкоштовний, що дуже важливо. Він зараз в беті, тому надає можливість кожному попрацювати. Бачимо, що він нам по дефолту створює дві версії, тобто, напевно, будуть якісь мінімальні відмінності. Зараз послухаємо, що в нас взагалі вийшло. Поки чекаємо, користуючись нагодою, хочу запросити на наші навчальні програми, де ми розбираємо подібні комбінації, як це взагалі працює. Ми в такому форматі вирішили це робити. Тобто ми розглядаємо різні комбінації різних сервісів для того, щоб там отримати той результат, який нам потрібен. В мене поки така робоча назва — це нейроворонки, як маркетолог не міг пройти мимо цієї назви. І умовно ми розбираємо різні взаємодії, тобто це ті воронки, в яких присутній якийсь інструмент нейромереж, взагалі якийсь інструмент штучного інтелекту. Якщо цікаво, лінк за посиланням, зараз програма готується, вона буде найактуальніша. Я думаю, що ті, хто знає, як ми готуємо навчальні програми, знають, що контент буде дуже потужний. Приходьте, приєднуйтесь. До речі, ми створили новий чатик, ми створили новий канал по новинам з світу штучного інтелекту, тому переходьте, там будуть завжди актуальні новини. Окей, така <laughs> рекламна пауза. Давайте послухаємо. Так, давайте я забув ще в наушниках. Так, відкриваю, вмикаємо, слухаємо. Ще раз, да, типу, це трек, який штучний інтелект <laughs> згенерував нам за там, скільки, 20 секунд на основі тексту, який ми згенерували в чат GPT. Давайте послухаємо.
In the morning light, the sun begins to rise. We march forward, hope shines in our eyes.
Я не знаю, мені здається, це просто топ. Ну, це реально круто. Давайте інший трек, подивимося, чим вони відрізняються. До речі, бачите, він тут трошки додав, так? Він додав там електроніку, поп-реп. Окей, давайте слухаємо цей трек.
Step by step together, we will find our way.
Не знаю, чи ви зараз зрозуміли, але він сказав step. А, все, зрозумів, звідки це взялось.
The sun begins to rise, we march forward. Hope shines in our eyes. Step by step together, we will find our
Ну, <laughs> я не знаю, мені здається, це просто якийсь топ. Ну, типу, це магія. Ми даємо рандомний текст, ну, як рандомний текст, ми даємо якийсь текст, він накладає аудіо, він це співає, співає просто відмінно. Зараз подивимося, як це буде на українській мові звучати. Але в чому фішка? Да, це я говорю такі зараз основні речі, але треба розуміти, що, наприклад, давайте тепер ось тут, я зараз ось так скопіюю ці скобочки.
І, наприклад, я хочу не просто, щоб він написав мені пісню, а щоб він, наприклад, написав з якимось конкретним якимось елементами. Наприклад, давайте напишемо song. Ні, не так. Соло guitar. Так, не знаю, мені здається, правильно написав. Можна соло піано, там, що завгодно. Ну, давайте спробуємо, подивимось, чи зміниться щось. Ну, скажу одразу, зміниться. Тобто ви таким чином промптами можете направити алгоритм, в якому напрямку, що він повинен генерувати. Наприклад, якщо ви напишете слово там просто мрія, то він проспіває мрія. Якщо ви пропишете мрії і поставите там разів 10, то відповідно це таки буде цілий вокал, де він буде там тягнути цю ноту. Тобто <laughs> це дуже круто. Знов таки, щоб це зрозуміти, насправді не треба бути генієм, ви можете зайти в будь-який трек, який є на цій платформі, і подивитися, як писався цей промпт. Да? Тобто тут є ці промпти, ви можете подивитися, як це працює і чому це саме так звучить. Це цікаво. Окей, чекаємо. Поки чекав, поки алгоритм зробить трек, знайшов такий теж цікавий момент. Зверніть увагу, це стендап, згенерований штучним інтелектом. І в чому фішка? В тому, що тут просто є текст, давайте послухаємо.
The lyrics are so lifeless. They make corporate jargon sound like Shakespeare.
Тобто, розумієте, так? Згенерували текст, вставили його сюди, прописали на задньому фоні сміх, і фактично в тебе готовий аудіопідкаст по стендапу. Як вам такий формат використання? Ну, мені здається, це просто crazy. Відповідно, що вам заважає зробити те саме на будь-якій мові, або, наприклад, перекласти якийсь ваш трек, ваш який підкаст, не знаю, будь-що, що ви записали голосом, перекласти на будь-яку мову, додати якісь ефекти на задній фон і використовувати це в своїх цілях. Так, давайте повернемося, що там в нас вийшло. Хіп-хоп, так, давайте. Що там в нас? В нас повинна бути гітара, так? Типу, ми хотіли побачити гітару. Давайте послухаємо.
In the morning light, the sun begins to rise. The sun begins to rise. We march forward, hope shines in our eyes.
<laughs> Зрозуміло, так? Тобто він ще й підспівує.
Hope shines in our eyes.
Я не знаю, мені здається, це просто, типу, розрив якийсь. Окей, з англійським питань нема. Супер круто, звучить просто неймовірно, якість просто, ну, я думаю, ви самі все чуєте. Тепер давайте зробимо на українській. Зробили, повертаємо сюди, вставили. Тобто, розумієте, як сьогодні можна писати треки та альбоми. Ну, ми зараз ще про це поговоримо, але давайте закінчимо вже це питання. Так, ну і давайте, там, не знаю, ні, попі щось не хочу, давайте якийсь такий цікавий, Давайте блюз, побачимо, як воно буде це робити. Так, блюз, ну окей, давайте generate. Не буду поки додавати якихось типу інструментів там, чи щось, що я хочу почути. Так, щось не хочу робити, що таке? Generate. Ага, все, я нажав. Окей, чекаємо. Стосовно, поки чекаємо, давайте трошки філософії. Мені здається, що це доволі непоганий сервіс. Він не замінить, типу, нам реальних там співаків і так далі. Але він може дуже допомогти в абсолютно різних задачах. Наприклад, ви блогер і хочете на задньому фоні якийсь трек зробити. Можливо, навіть з якимось сенсом, з якимись словами, з якимись конкретними інструментами. І що ви можете зробити? Ви можете в чат GPT написати цей текст, ну, точніше, він вам напише, вставити його сюди, задати потрібний вам темп, і у вас готовий трек на задній фон. Причому це може бути для реклами, да, з точки зору маркетингу, для там якогось тревел-блогу, типу, і так далі, і так далі. Тобто ви можете генерувати купу контенту, на який не розповсюджуються там права ліцензії з YouTube або з інших майданчиків. Відповідно, нічого не заважає вам це увімкнути, тому що, я думаю, там хто трошки більше в цьому розбирається, знаєте, що якщо там я на задньому фоні, навіть я там іду, наприклад, в місті і щось знімаю на камеру для YouTube, і на задньому фоні десь в кафешці грає музика. Це відео одразу буде в бані і воно не буде монетизуватися, тому що я в цьому контенті використовую якийсь контент, який не належить мені, да? Тобто на який я не маю інтелектуальних прав. І це іноді проблема для багатьох. Тепер ця проблема, в принципі, вирішується. Також я думаю, що цей сервіс може бути дуже корисний для початківців, наприклад, хто там тільки починає свою кар'єру в цьому. Знов таки, чому? Тому що ви можете дуже швидко створювати треки, вам не треба наймати тепер якусь групу, студію, там, звукозапису. Можливостей дуже багато. Тож, давайте послухаємо, що у нас тут вийшло. Тепер послухаємо на українській мові. Цікаво, чи він зможе правильно передати, бо це є найскладніше. Це найскладніше. Це дуже складно. Коли ви використовуєте Google перекладач, ви одразу чуєте за секунду, да, типу, якісь недоліки. Давайте почуємо, як це звучить.
Вранці сонце зійде, світлом путь осяє, ми йдемо вперед. Віра не зникає, крок за кроком разом. Ми здолаємо все, перемога з нами у серцях живе. Це наша перемога, ми здобули її, сила в наших серцях, мрії у руках, разом ми пройдемо всі життєві дні. Перемога з нами.
Ну, не знаю, друзі, мені здається, це дуже круто. Ну, тобто, при тому важливо, да, що це, по-перше, демоверсія, тобто цей стартап фактично знаходиться в такому ранній стадії, і це буде ще все допилюватися, покращуватися і так далі. По-друге, зрозуміло, що англомовне середовище в пріоритеті, і, відповідно, це буде працювати найкраще. Але навіть при цьому Українську мову він чудово розуміє. Зверніть увагу, що він правильно ставить наголоси. Тут в деяких моментах є про що посперечатися, але ми повинні розуміти, що, в принципі, коли ми слухаємо наших виконавців, далеко не завжди ставиться там наголос в правильному місці, просто для того, щоб це було більш римовано. Тому, <laughs> ну, типу, мені здається, це просто топ. До речі, треба, напевно, ще сказати, що є ще один сервіс, suno, він більш, ну, такий, не знаю, старий, напевно, буде правильно сказати. Він раніше з'явився, він, в принципі, робить те саме, да, тобто теж можна створювати тут треки, просто він вже довше на ринку, тут взагалі є по 1,5 мільйони прослуховувань, давайте щось послухаємо.
Oh, my love, my friend, you know,
Ну, от перші ноти, і ти вже розумієш, що це топ. Ну, типу, звучить супер.
it's been a while without.
Якщо <laughs> б я цей трек побачив десь в Spotify, я б його спокійно слухав, навіть не думав би, що і музика, і трек, і слова могли бути написані штучним інтелектом. Ласкаво просимо, друзі, в 21 століття. Ось такі часи. І це при тому, що ще не вийшла Sora. Подивимося, що буде, коли вийде Sora. Це взагалі буде щось з чимось. Окей. Окей, що тут, до речі, ще треба знати? За замовчуванням сервіс створює нам трек в 30 секунд, тобто така типу демка. Якщо ми хочемо розширити, ми тиснемо, да, на ось цю кнопочку, тут і можна звузити, тобто зробити коротше, зробити більше, додати якісь нові слова. Тобто ми можемо редагувати трек, додавати якісь нові там складові і так далі. Фактично, ви можете створити один трек там на 4 хвилини, потім щось до вас там прийшла якась ідея, ви до нього повернулися і додали ще там, не знаю, одну хвилину, наприклад, або зменшили. Тобто ми таким чином можемо гратися цим. Цей трек одразу можна тут опублікувати, тобто він стане доступний для всіх, може його будь-хто прослуховувати. Це значить, що ви можете ділитися цим, створювати свої альбоми, шерити і так далі. А знов-таки, ну це сказати, що це вражає, нічого не сказати. Окей. Тож, в принципі, це те, про що хотів сьогодні з вами поговорити, да, трошки поділитися з вами такою інформацією. Напишіть, будь ласка, чи взагалі цікавий такий контент, цікавий такий формат, тому що такого насправді доволі багато різних інструментів, щось працює з аудіо, щось працює з відео, щось там з текстом, да, типу є різні інструменти для різних випадків. Мені здається, що на сьогодні є вже інструменти на всі випадки життя. Ваші думки стосовно цього було б дуже цікаво почитати під цим відео. Напишіть, що ви взагалі думаєте, чи замінить це там умовний Spotify і реальних якихось співаків. Ну, я свою думку сказав трохи раніше, напишіть, що ви про це думаєте. До речі, знов-таки нагадаю, що в коментарях, а точніше в описі під це відео буде чатик.
де ми обговорюємо це, створюємо, ви можете створити якісь свої треки, поділитися. В чаті ми обговорюємо все, що з цим пов'язано, взагалі з інструментами нейромереж, взагалі штучним інтелектом. Тому, якщо вас ця тема цікавить, переходьте, долучайтесь, буду радий вас там бачити. Окей, друзі, на цьому я з вами прощаюся. Маю надію, що штучний інтелект не виженить нас, не залишить нас без роботи, що <laughs> будуть потрібні і співаки, і маркетологи, і там фотографи, і так далі. Але бачимо, що прогрес дихає нам в спину, і я, чесно кажучи, не бачу в цьому таку паніку, типу трагедію. Я бачу те, що в цьому треба починати розбиратися, тому що ми або закриваємо очі і говоримо собі, що все це не потрібно і це ніяк не вплине на наше життя, але мені здається, що це вплине на наше життя, і причому це впливає вже сьогодні. Тому я думаю, треба йти в ногу з часом, розбиратися в цьому, як це працює, які інструменти сьогодні є, як це можна використовувати, тому що фактично це те, що може дозволити вам зекономити дуже багато вашого часу. Це зараз не в рамках цього сервісу, взагалі в цілому, да, типу, як нейромережі можуть на нас впливати. Тож не панікуємо поки що. Окей, друзі, побачимо в наступних відео. Чекаю в чатику. Бувайте!